Влітку під час одного з фестивалів, які традиційно відбуваються в Тростянці, а саме фестивалю «Чайковський фест», відбулася презентація книги «Сумщина в долях трьох геніїв». Автори, сестри Макарови та Віталій Шейко, з захопленням розповіли про створення цієї книги.
А наш видавничий колектив, ця громадська організація «Рідний край», він, напевне, йшов до цього дуже довго. Так як і сестри Макарови тридцять років створювали, комплектували, збирали, а потім раптом із тих книжечок, де висвітлювались дуже багато, да, викристалізувались три титани, три генії. Ця книжечка настільки переймається ілюстраціями, в додаток із тим, що відчувають автори, граючи, відтворюючи і е, даючи потім свої особливі характеристики. Ця є книга ще унікальною в тому, що тут вперше в історії розробку е, особистості Чайковського покладена хронологія. Хронологія. Перебування на Сумщині, перебування Чайковського. Далі ця книжка ілюстрована старими фото Конотопа, Ворожби, Сум, Тростянця. До речі, наше видавництво десь півроку назад, ну півроку це сталося на початок книжки, чи рік назад, знайшло унікальну колекцію фотографій Тростянця, старих, сімдесят п'ять штук. Жодний райцентр, ну крім Сум, він не райцентр, не має такої оригінальної колекції. І частина цієї колекції вже пішла в цю книжку.
Безцінний подарунок подарувала доля Сумщині. Три видатних особистості свого часу побували в наших краях. Автори книги поставили перед собою завдання показати, яку роль відігравала Сумщина в житті Чайковського, Чехова, Рахманінова. І ось цей видатний історичний шедевр було видано, і став він доступним для широкого кола читачів.
Книга «Сумщина в долях трьох геніїв» написана е, Шейко Віталієм та Людмилою Валентиною Макаровими. Ці люди все життя своє віддали музиці. Тому книга написана про трьох геніїв, які перебували на Сумщині. Початок книги «Сучасність» – це наш Тростянецький фестиваль, Чайковський фест, який був присвячений, один із фестивалів був присвячений до ста п'ятдесятиріччю перебування цього композитора на Сумщині.
Так як три літніх місяці тисяча вісімсот шістдесят четвертого року цей композитор проживав у нашому містечку. Далі дуже багато зібрано різноманітних листів, які писали як композиторам, так і композитори. Дуже багато фотокарток, фотокарток як е, старих, так і сучасних.
Цей альбом має велике значення для культурного розвитку як молоді, так і всіх верств населення. Саме тому школи, дитячі дошкільні заклади, музеї та бібліотеки отримали в подарунок від міської ради екземпляри цього видання. Як зазначила працівник районної бібліотеки, останнього часу спостерігається зацікавленість читачів історією свого рідного краю.
Особливо актуальності набуло вивчення історії нашого краю останнім часом, так як відкрилися славетні сторінки історії нашого краю та й взагалі історії нашого краю, яких ми раніше не знали. Знаємо, що Петро Ілліч Чайковський більше ста п'ятдесяти років тому перебував у нашому місті, де написав партитуру до драми Островського «Гроза». І ми сподіваємося, що подарені вами книжечки допоможуть нам у популяризації та вивченні славних сторінок історії нашого краю.
Малята з дошкільних дитячих закладів під час занять з музичним керівником знайомляться з видатними композиторами і вже навіть без помилок можуть показати портрети Чайковського, Рахманінова та інших геніїв музики. Саме тому, на думку завідуючої дитячого дошкільного закладу «Калинка», це видання є корисним для виховання навіть малят в садочках.
Педагогічний колектив дошкільного навчального закладу «Калинка» вдячний всім причетним, хто доклав зусиль до створення цієї книги. Книга дійсно дуже цікава і корисна для практичного використання в нашій щоденній роботі. Раніше наші педагоги, наші педагоги під час підготовки до занять, тематичних свят опрацьовували безліч літератури, зверталися до різних джерел. Сьогодні інформація повністю зібрана ось в цій книзі.
Як розповіла заступник директора музичної школи, їх заклад вже неодноразово в своїй роботі стикався з сестрами Макаровими. І навіть при створенні цієї книги працівники їх закладу допомагали в зібранні деякої інформації. А в самій книжці були використані фотографії виступу учнів музичної школи.
З сестрами Макаровими нас об'єднує давня спільна дружба, мистецька робота, співпраця. І ця книга для нас була дуже довгоочікувана, тому що деякий матеріал ми збирали всією школою для цієї книги. Тут є наш оркестр, Там, де вже ці книги. Для дітей я буду, це буде як стимул до навчання. Учасники конкурсу «Пролісок», на якому кожний рік приймає не одна наша дитина з нашої школи, а багато. Також учні нашої школи приймали участь в концерті першої конференції, яка відбулася з чеховських читань. То в минулому році наша Тетяна Миколаївна Рубан внесла також в другу конференцію свою лепту зі своїми дітками, своєю доповіддю. Книга цікава тим, що вона об'єднує, не просто розказує про всіх цих митців всесвітніх, але вона їх об'єднує. Об'єднує музика, об'єднує твори. І, скажімо, це такі цікаві матеріали, які можна використовувати на уроках музичної літератури не просто як всесвітньо відомих, але з прив'язкою до Сумщини, до нашого міста. І це для дітей буде дуже корисно, цікаво і потрібно.
Видання цієї книги присвячено до трьох значимих дат: сто п'ятдесят років від першого дня приїзду в наш край Чайковського, сто двадцять п'ять років тому до Сумщини прибув Чехов і сто двадцять років тому Рахманінов. І як зазначила Людмила Макарова, якби Сумщину відвідав тільки один із трьох геніїв, то й тоді наш край увійшов би в літопис історії світової культури.